Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Наша щоденна рубрика. Давайте роздивлятись, до чого вам готуватись в особистому житті. Якась ситуація з минулого буде повністю якось з вами перекриватись. Не так, щоб ви от саме в цей день повністю її закрили, але ви будете, знаєте, як от обраний шлях. Все, з цього дня я просто я закриваю всю цю тему. Це може бути чого завгодно стосуватись, це може бути якась ситуація з кимсь або з вашої родини, з жінкою з вашої родини, або з вашою керівницею, якщо ви працюєте і у вас е- керує жінка. Тема, яка, от знаєте, вас і хвилювала, і були такі сумніви у вас, чи варто, чи не варто, чи воно мені треба, чи не треба. От такі, знаєте, хвилювання. Ви просто їх будете відкидати від себе. От просто от все, більш не хочу. Хочу геть іншого, у мене інша мета, у мене інші прагнення в цьому житті, я буду просуватись до своєї мети. Це може бути якась така нав'язлива вам ситуація, воно вам не до вподоби, і ви будете ситуацію просто змінювати, відкидати від себе. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ну, так собі, скажімо так собі, тут якась ситуація швидко буде розвинута. І дивіться, як, воно може і все б нічого, але якась брехня поряд. Якась, знаєте, ситуація, коли десь вам буде боляче потім. Тож будьте уважні, бо може бути якась, ну, або нова, взагалі просто нова ситуація, от нове якесь спілкування, нові якісь враження від людини. Знаєте, для когось це може бути і новим знайомством, але таким, що перепитайте одразу, якщо ви розумієте, що людина з якимись натяками для, до вас, то чи в людини нема десь <laughs> за спиною змії? Тут вона так ховається, одразу, може, і не помітиш, а от потім вона все ж таки виповзе. Тож, Щоб все було чесно. От це головне для стосунків, для сфери кохання в цей день просто, ну, вона взагалі чесність завжди вона важлива. Ну, просто цей день якось особливо важливо, щоб просто от будь-чого може стосуватись, не обов'язково там якісь зради, ні. Це може бути якесь, знаєте, от, може, можете і ви хитрувати насправді в цій ситуації. От вам щось закортіло, захотілось, і ви просто от не можете людині сказати напряму, так, як хочеться, як потрібно, бо знаєте, що людина не сприйме. І починаєте хитрувати. Може бути така сама ситуація з вами. Просто людина знає, що ви не сприймете правду так, як є, і буде намагатись якось там обійти вас з іншого боку, щоб ви там нічого і не помітили. Е, чесність в стосунках буде надважлива в цей день. Ось так. Робота. Давайте розглядати роботу. Що важливо буде для вас в цей день в роботі? М-м. Самі фігури вийшли. Саме спілкування з людьми, саме, знаєте, об'єднання. Це як на дні колоди у нас десятка кубків, це, знаєте, спільні ідеї, спільні погляди, спільні, ну, враження по якихось ситуаціях. Тобто спілкування, яке буде, ну, от, зближувати людей, воно буде на користь. Тож не ховайтесь від людей, будьте серед людей, будьте уважні до того, що вони вам говорять, як говорять, які взагалі можуть бути, ну, плани на майбутнє. Тут багато спілкування і багато уваги будуть потребувати люди, або вам схочеться від них відчувати увагу. Тож просто от будьте доброзичливі, будьте людиною, яка, ну, якось, знаєте, поряд, поряд. Не відсторонюйтесь. А, так, до чого готуватись, бо це краще б за все прийняти в ваше життя. Так. Ну, дивіться, тут, тут ті гроші, які ви зараз заробляєте, краще б за все трошки, ну, от знаєте, не витрачати, а накопичувати. От там, я розумію, що там треба і хліб, і молоко купляти, звісно ж, але не робіть занадто зайвих витрат, бо у вас Попереду якась така коштовна витрата, це щось, знаєте, як треба буде, чи за майстерність чиюсь заплатити. Ну, наприклад, ви наймали людину, людина щось вам робила і вам треба сплатити. У когось це може бути, можуть бути якісь моменти, пов'язані з, е, ну, маг він може і лікаря показувати, майстра якогось може показувати, людину, яка щось робить, щось вміє робити. Ну, тобто, будьте уважні до ваших витрат, не поспішайте витрачати на, там, ну, на щось зайве, бо десь вам там треба буде вкладатись. Може бути якась ситуація, просто на сім'ю щось треба буде купувати там для когось з сім'ї, може для дітей, може там для батьків, та й для вас самих може щось там треба буде коштовне купити. Так, далі дивимось, до чого готуватись, бо краще б за все відмовитись від цього. Угу. Тут дивіться, така собі ситуація, на дні колоди ховається король жезлів. Така ситуація, знаєте, коли от якісь неприємні відчуття будуть. Тут і ревнощі можуть бути, тут і може бути якась, знаєте, от така підла трошки ситуація, в якій людина буде щось своє відстоювати, але ж тут, знаєте, заради своїх якихось бажань, та будь-яка, будь-який спосіб гарний, добрий. Тут може бути і ситуація, коли егоїстично щось буде відпрацьовано. Ну так, звертайте увагу на поведінку людей коло вас. От саме от на чоловічу поведінку звертайте увагу. Це може бути і хтось, не обов'язково, що з родини. Це може бути людина, наприклад, працюєте разом. Наприклад, вам десь треба звертатись до людини, яка якусь посаду займає. Ну, тобто, таке, знаєте, от Ем, ситуація, в якій все нібито і гарно, добре закінчиться, але якісь незадоволення будете або ви відчувати, або вам їх хтось виказувати буде. Але ж кажу, все більш-менш добре завершиться. Ну, хоча такі якісь моменти ви все ж таки неприємні відчуєте. Чого вам не оминути в цей день? Давайте розглядати. Чого вам не оминути в цей день? Паперової якоїсь або роботи, або вам треба десь оформлювати папери, або відправляти десь ці папери. Але, ну, такі, от тут ситуація задоволення, ситуація, в якій ви отримаєте те, на що ви розраховуєте. Може, ви десь там подаєте документи, і вже будуть якісь певні результати, або ви будете розуміти, що ви, ну, досягнете певного потрібного вам результату. Може, треба отримати десь, ви чекаєте вже лист якийсь, то ви його отримаєте. Взагалі-то непогана позиція, позиція контролю, все, що ви робите, дуже контролюйте, це запорука гарного результату, саме того результату, який потрібен. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Якась складна для вас ситуація, яка от в думках ви її складно сприймали. Ви складно, ну, знаєте, як шукали певну інформацію, і ви її знаходили. Ви, або в цей день ви все ж таки знайдете потрібну для вас інформацію. Але це було так, знаєте, от треба було, ну, як зусиль таких докладати, як в якісь моменти ви розуміли, що це вам важко, це вам якось так, ну, чи витягну я це. І витягуєте, і взагалі далі просуваєтесь, і непогано просуваєтесь, і взагалі от приємно так закінчувати розклад, бо на дно колоди лягає, ну, найкраща карта в колоді, бо вона м, каже про гарний результат, про той результат, який вам як даровано буде за всі ваші зусилля. Тож на цьому і закриваю цей розклад, і приємно, що він саме так для вас закривається, і вам дуже-дуже бажаю, хай всі ваші справи будуть обов'язково зроблені так, як вам то треба, як буде краще за все для вас. Тож бережіть себе і любіть себе, і цінуйте себе, і тоді всі інші теж схочуть так само робити. Побачимось, всім пока!